Хоча Євро дві тисячі дванадцять вже давно завершилося, про футбольну інфраструктуру в нашому краї не забули. У найближчих планах посадовців подарувати Тернополю ще один стадіон. Чи варто чекати мешканцям такого подарунка, дізнаєтесь далі.
Тернополю потрібен ще один стадіон, переконані в обласній федерації футболу. З такою пропозицією звернулися до представників місцевої влади. Останні ідею підтримали і готові сприяти новому полю наряду з іншими спонсорами майбутнього стадіону.
Чи це буде стадіон збудований в Тернополі, чи в будь-якому районному центрі поруч з містом. Думаю, сьогодні це не є принциповим. В будь-якому випадку, якщо це буде в Тернополі, міська рада готова долучатися співфінансуванням і земельними ділянками для цього.
Та поки гроші та місце для нового стадіону ще шукають, міська влада просить обласну допомогти оплачувати діючий. Оскільки сьогодні місто має дві команди-лідери, утримувати центральний стадіон також варто спільними зусиллями, вважає Сергій Надал.
На стадіоні грають дві команди. Якщо у Ниви немає коштів платити за ігри на футбольному полі в Тернополі, всі тернополяни і жителі області люблять дивитися футбол, і Ниву, і футбольний клуб Тернопіль, то логічно було б, щоб з обласного бюджету на це також були виділені кошти. Тому звертаємося до вас в межах сто тисяч, щоб ці гроші були виділені, це не лише лягало на плечі міста.
Якщо гроші знайдуть, звести новий тернопільський стадіон влада планує вже наступного року.